Розпространялося через нього, що він був впливовий. І тоді ми встанемо і попросимо, щоб Бог вознаградив і благословив його літа, скільки він йому приділив. Боже, ми дякуємо Тобі за нашого брата Івана, за його літа, які Ти йому подарив, за те, що він ніс нелегкий труд в нашій церкві, нелегкий труд в своїй сім'ї, від начала будівлі дома, будівлі сім'ї, Боже. Благослови його, Боже. Нелегке життя в нього було, Боже, але він мав опору на Тебе. І до сьогоднішнього дня він дожив. Ми не знаємо план, Господи, Твій для нього, але ми як церква благаємо і просимо, щоб сила його не покидала, щоб він разумом не оскудівав, щоб він ріс далі для слави Твоєї, щоб літа, скільки Ти йому ще приклеїш, щоб вони були для слави Твоєї, а для нього успіху і для полезності дома, сім'ї і для церкви. Прийми поклоніння, велич і славу Тобі єдиному, живому Богу, Отцу, Сину, Святому Духу. Амінь. Пісню заспівати ми б заспівали, але ми ся воздержимо. Значить, да.
День народження.
Ну, та ми знаємо.
Ну, та й всьо.